Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні маленький ювілей. двадцятий випуск спільний з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО». Тієї, в якій теми задаєте ви. Ну, не буду затягувати, відразу ж до відповіді до ваших запитань. Мене цікавить тема ленд-лізу. На початку Порошенко радив нашій владі його, а коли Байден підписав, чомусь він став непотрібним. Ну, давайте так. Перше, про ленд-ліз трошки багато легенд, але ви вже згадали тут і Порошенка, і все. За часів його правління з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік тема ленд-лізу як така не особливо піднімалася. Нам треба було спочатку ще переламати ту позицію, яка появилася, на жаль, під час Обами. Буде несподіванкою, але саме при Трампові вдалося зняти ембарго на постачання зброї в Україну. І ми змогли закуповувати, саме закуповувати, нам не треба було подачок, нам не треба було жебрати, закуповувати джавеліни і інше озброєння, якого на той час було достатньо, щоб стримувати рашистську агресію і, ну, показувати, що Україна готова до її відпору. Тому що розбудовувалася армія, і просто згадайте, Україна не сходила з простягнутою рукою, Україна не принижувалася. Україна крок за кроком здобувала певні позиції по е, напрямку Європейського Союзу, безвіз, доходили до загального ромінгу, доходили до енергетичного союзу тощо. Це те, що потім нам почали дарувати як бідному родичу. А ми тоді його здобували абсолютно нормально, з гідністю. І ми так само рухалися крок за кроком по виконанню всіх необхідних пунктів до НАТО. Ми мали дуже добре виконання по всіх реформах всьому. Зброю Україна виготовляла сама в тому обсязі, який був достатній для відбиття тої агресії, в рамки якої вдалося загнати Рашистан вмілими дипломатичними військовими діями на самому початку, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Після п'ятнадцятого року ніякого просування рашистських військ не було, атак вглиб України не було, війна була сконцентрована на певній ділянці. І для того, щоб було розуміння, що ворогу не піде легкої прогулянки далі, робилися в основному внутрішні заходи. Але деякі по закупівлі ми дійсно здійснювали. От та ж, ті ж самі джавеліни. Тепер прийшов, коли прийшов Зеленський, він знищив українську армію. І коли в дві тисячі двадцять першому році весною стало зрозуміло, що Росія нападе на Україну, так, не на початку двадцять другого, а на початку двадцять першого року всьому світу стало зрозуміло, Росія нападе на Україну. І з того часу багато політиків на Заході і в Україні наполягали на тому, що потрібно відкрити спеціальні, е, програми озброєння України, щоб Україна могла відбитися від ворожої атаки. Зокрема, Про потребу ленд-лізу кілька разів у дві тисячі двадцять першому і на самому початку двадцять другого року піднімав питання Петро Порошенко на міжнародних зустрічах і в виступах в Верховній Раді чи якихось інших форумах всередині України. Але Володимир Зеленський подивився в очі Путіну. Він знав, що Путін, дядя Вова хороший, він, он не нападет. Ви згадайте все, що вони говорили. Ви згадайте їхні заяви за лічені дні до атаки. Ви згадайте Мюнхенський саміт НАТО, де Зеленський робив заяви, що це Захід винен, що це інформаційна агресія проти нас з боку країн НАТО, які, заявляючи про війну, відлякують від нього мільярди, які могли б йому, там, як він вважає, впасти в кишеню, а не в державний бюджет. Тому, насправді, про який ленд-ліз можна було говорити, якщо влада країни відмовлялася навідріз визнавати перспективу ворожої агресії, сам факт того, що в нас війна тривала з чотирнадцятого року. Що далі? Далі відбулось вторгнення. Далі нам, на нас очікували, коли ми впадемо, і коли Збройні сили України, попри всі старання, ну, не буду називати загально, декого в Україні, не взяли Київ за один-три дні, не взяли Україну за два тижні. Після цього Захід почав шукати способи для допомоги. Тиснули на Росію санкціями, не дуже допомогло, але стримало трошки, почали поступово надавати зброю. Пік перелому відбувся в червні місяці, якраз коли у нас завершилися фактично наші запаси старого радянського озброєння. І з того моменту почалося забезпечення нас новітньою вже зброєю, уже сто п'ятдесят п'ятим натівським калібром і тому подібне. Джавеліни нам постачали інше озброєння ще до вторгнення, фактично проти волі Зеленського. Він казав, нам не треба, ну ви даєте нам, ну ви нам даруєте, добре. А платити ми не хочемо, нам не треба озброїтися, в нас друзі на Сході. Але, врешті-решт, оскільки безкінечно допомагати ризикована справа, і Байден розумів, що в якийсь момент Конгрес може виступити проти, він підписав закон про ленд-ліз. Він був підтриманий, цей закон, і ми перебуваємо в стані перспективного ленд-лізу. Але в чому особливість? Отут починаються легенди. Ленд-ліз – це продаж, ленд-ліз – це не безкоштовно, це в кредит, це лізинг, от найкраще, мабуть, порівняння. Вам надають зброю, ви зараз за неї не можете платити, але її ціна вам нараховується. І далі можуть бути різні домовленості. Якщо зброя була використана, розбита, знищена в ході війни, ви, можливо, за неї не будете сплачувати, а можливо, будете. Все залежить від кінцевих домовленостей і розрахунків. А за решту вам доведеться заплатити. Ну, або хтось вирішить заплатити замість вас.
На даний момент нам е, Сполучені Штати Америки мають змогу надавати Україні зброю поки що як допомогу. Саме допомогу. І тому приспішувати початок передачі по ленд-лізу, очевидно, сенсу нема. Тому що і так Зеленський на скуп боргів, як е, там Віктор Ющенко, пригадуєте, говорив про е, собаку, яка бліх набралася. Так от, Зеленський для наших майбутніх поколінь десятки мільярдів доларів нагріб боргів, за які нам доведеться розплачуватися. Ще пару десятків мільярдів доларів за зброю. Слухайте, наші діти і внуки будуть жебраками ходити, щоб за це заплатити, за оце одне правління, тому що хоч поржом було. Так от, доки нам надають зброю не по ленд-лізу, а так, то це кращий варіант. Коли буде відмова, тоді ця зброя буде так само поступати, тільки по ленд-лізу. Припущення, що, мовляв, по ленд-лізу ми можемо вибирати, от ми прийшли на супермаркету і тикаємо сюди, це нам, це, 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 це. Знаєте, походи по базару, поторгуйся. Нам дають те, що можуть дати і що хочуть дати. Чи по ленд-лізу, чи за рахунок американської допомоги, жодного значення немає. Ми, це ілюзія, що коли припускають, от якби ленд-ліз запрацював нормально, ми би еф шістнадцять отримали, а він не запрацював, нам їх просто дарують, і тому еф шістнадцять нам не дають. Ні, еф шістнадцять нам не дають тому, тому що Байден не вірить Зеленському. Тому що Байден бачить, що тут Україна не є вітриною вільного світу. І він добивається, в тому числі пригальмовуючи озброєння, це абсолютно відкрито прямо робиться, про це відверто вже говорять, і не надає його через те, що він в Україні бачить афганських, а не натівських перспективних натівських партнерів. Афганістану спочатку багато що давали, а потім зупинилися. Ота сама ситуація з Україною. Тому ленд-ліз нічого не міняє. За ленд-ліз нам доведеться платити. За американську просто допомогу нам платити не треба. От це і різниця. Тому дякуємо нашим союзникам і не забуваємося, хто довів до тої ситуації, коли нам доводиться бути жебраками перед всім світом, випрошувати зброю в той час, як раніше в нас було зброї стільки, і вона виготовлялася так, що рашисти навіть подумати б не могли, щоб лізти в Україну. Я вже не кажу про те, що у нас було б достатньо потужностей і можливостей, щоб відбити цю атаку не тілами українців, а новітніми нормальними озброєннями. От відповідь по ленд-лізу. Трошки затягнута, в мене завжди перше питання виходить більше. Переходжу до другого. Тут дуже довге питання, але я коротко його переповім. Е, значить, пише глядач, що в месенджері поставив мені питання ще першого березня, я не відповів. Е, е, шановний колего, в мене месенджера нема. Мені з наслідок дуже потужних скарг, потоків, які йшов від подоляківських ботоферм, е, Цукер зніс месенджер, е, зніс Фейсбук. І месенджер разом з ним. Тому ви писали в нікуди, і всіх попереджаю, месенджера не існує. Через месенджер можете не звертатися. Воно просто, я його не можу побачити, я не можу зайти в Фейсбук взагалі. Дальше Питання, воно зводиться до того, чи доцільно громадянам України, які матері-, матеріально і морально постраждали від російської агресії, разом із судовими позовами на відшкодування матеріальних моральних збитків до країни-агресора подавати аналогічні позови до вищого керівництва України і особисто до Зеленського за неналежне виконання або невиконання ним або ними своїх конституційних посадових обов'язків, що в результаті призвело до тяжких матеріальних моральних втрат для позивачів країни в цілому. Доцільно, правильно і логічно. Невиконання вищими посадовими особами своїх обов'язків є частиною нашої катастрофи. Більше того, я думаю, що в майбутньому випливе факт змови, і цей факт стане додатковим фактором. Тільки вся проблема в тому, що випливе цей факт тоді, коли вже не буде влади Зеленського. Те, що ми знаємо, те, що ми розуміємо, до судової справи не підшиєш. Рішення приймають в судах. І позовні заяви приймають до розгляду чи не приймають наші суди, наші слідчі, наші Де Бе Ер, оскільки це до влади, позови до влади і звинувачення проти влади, тобто ще звинувачення в тому, що владу визначили злочинцем, співучасником злочину рашистської агресії проти України. І я навіть не сумніваюся, що в ці періоди, ще доки Зеленський при владі, він таке, на таке перетворив судову систему правоохоронну, що там вам просто відмовлять на всіх рівнях. Просто відмовлять. У нас і так іде повне свавілля, там, де влада видала закони, там, де все чітко, вони відмовляють позивачам і скарга-, скаржникам. Але коли будуть позови за співвідповідальність тієї влади до злочинів, які вчинила Рашистська Федерація, можете собі уявити, як на ті позови відреагують в всіх судових інстанціях. Вам точно буде відмова. Але чи це треба робити? Так, очевидно, це треба робити. Тільки треба бути знову свідомими, що така співвідповідальність наступить, адже ж відповідає влада, а не конкретні персоналії, наступить вже тоді, коли будуть вже нові правління в Україні. Коли вже буде нове керівництво, я надіюсь, чесне. Не раніше. Раніше вони просто це заблокують. В Україні більше немає. Україна більше не правова держава. Україна дуже схожа сьогодні в правовій системі до Росії чи Білорусі. От що ми це зрозуміли. Тому ефекту не буде, але ще глядач пише далі, що такі е, позови можуть мати і політичний певний сенс. Так, можуть мати. І тому дійсно ви праві, під час виборчої кампанії, напевне, розгорнути це питання про співвідповідальність влади за злочини через злочинну бездіяльність буде потрібно. І подавати такі позови, напевне, буде потрібно. Юридично це правильно. Тільки там можуть виникнути питання, а де доказ судовий, що Зеленський вчинив злочинну бездіяльність, а де доказ судовий, що Зеленський вчинив злочин змови з рашистськими агресорами, чи щось подібне. Отакі питання будуть ставити відповідь суда, хоча, на мій погляд, такі відповіді некоректні. Суди повинні приймати це до розгляду, повинні розглядати. Там можуть бути потім, коли вже переможемо рашу, регресні позови, переведення. Звернулися до нашої влади, наша влада переводить там на якісь фонди, де там акцентуються репарації від Росії. Це буде складна система. Вона колись запрацює. І запрацює вже після Зеленського. Просто зараз забулося. Те, що ми вважаємо нормальним, адекватним, діє в нормальних, адекватних державах. Україна – це уже Білорусь, не Росія. Росія агресивна назовні і всередину. Білорусь агресивна всередину проти свого народу. І те, що зараз відбувається в Україні, на превеликий жаль, дуже серйозно нагадує ситуацію в Білорусі. Правова система в Білорусі, подивіться на їхню, порівняйте з нашою, різниця невелика. Тому ще раз кажу, політично питання дуже правильне, і це робити буде треба. І можна вже зараз спробувати відпрацьовувати. От фахові юристи, які працюють в процесуальній сфері, я не є процесуальщиком, я не готував позови до суду тощо, але фахові в цій сфері можуть подавати такі звернення і пробувати відпрацьовувати, відпрацьовувати, опрацьовувати ті відповіді, які є, і добиватися того, що на майбутнє мати відповідний ефект. Тому що ті, це треба буде робити. Це буде шлях до другого Нюрнбергу. Головний Нюрнберг, умовно, Нюрнберг просто як, я, як символ, буде проти Путіна і рашистської Росії. Ну, га, скажімо так. А от свій Нюрнберг нам треба буде провести щодо тих, хто зробили можливою цю війну і ті страшні втрати. Хто заблокували, пані Верещук, пане Зеленський, хто заблокували е, евакуацію громадян. От всі вони за це мають відповісти. Тому що Путін напав і бомбив міста. Але до останнього моменту, коли Маріуполя вже не можна було виїхати, коли вже треба було через їхні блокпости прориватися під обстріли машини проходили, тільки тоді оголосили про евакуацію. Тиждень мали можливість вивезти звідти людей. Просто оголосити треба було, що вас приймуть, ви не їдете в нікуди. І люди би рвонулися, ми би кілька сот тисяч, двісті, може, тисяч життів би врятували. Ні, не зробили. За це треба відповідати в суді, в кримінальному злочинстві, а за втрати і за моральні збитки має бути відповідальність теж переведена на цю владу. Безумовно, перший звинувачуваний – це є Путін і вся рашистська його імперія. Але є другий винуватець. Бездіяльність в даному випадку була безумовна, а ще й злочинна змова. От десь відповідь моя на це питання. Так, пане Тарасе, мені цікаво, що у нас з імпічментом. Ха, у нас з імпічментом велика-велика побрехенька. Пункт перший. Імпічмент в Україні виконати неможливо в принципі. Ще при Кучмі в Конституції була закладена норма про імпічмент, яка передбачає початок імпічменту, ну, перші дії там двісті двадцять шість голосів, там перші ініціативи, потім триста голосів і на останній стадії три четвертих парламенту. Ну, візьміть чотириста п'ятдесят, поділіть на чотири і помножте на три. Це десь триста дев'ятнадцять чи триста двадцять з чимось, я вже зараз не згадаю, голосів потрібно. Тепер згадайте, що у нас є монобільшість, Ну, яка вже не набирає голосів, але ж у нас нема опозиції, крім фактично єдиної Європейської солідарності, яких там може двадцять чоловік, а треба триста двадцять. От де є двадцять, а де триста двадцять, десь добрати треба триста голосів. В будь-якому парламенті проти чинного президента провести імпічмент фактично неможливо. Можна хіба постфактум, коли він, як Янукович, втік, але тоді проти Януковича задіяли інший механізм. Тепер, що стосується цих історій в пропагандистському плані. Зеленський дуже клявся, що він ухвалить закон про імпічмент. Слухайте, оце ознака того, що ну не можна. Тільки він це сказав, треба було відразу казати, все, я за нього не проголосую. Він юридично безграмотний, він не знає взагалі систему правову України. Як можна гарантом Конституції обрати людину, яка не читала Конституції? Закон про імпічмент в Україні діє давним-давно. Після ухвалення Конституції з деяким часом в закон про регламент був занесений цілий розділ, в якому описана вся процедура імпічменту, там порядка двадцяти статей. Детально, це десь кілька десятків сторінок, багато пунктів. Це розписано в всіх найменших детальках. Чому в закон про регламент? Тому що весь імпічмент проходить повністю від початку до кінця в стінах Верховної Ради. Це повна прерогатива парламенту. Все створюється, все робиться парламентом. Зеленський про це не знав. Його юристи знали, але брехали. Після приходу до влади вони просто взяли розділ регламенту, назвали окремим законом, винесли його з регламенту, в регламенті його викреслили і записали новим законом і ухвалили. Вони тепер хваляться, що вони ухвалили закон про імпічмент. Ви не ухвалили, ви його просто перенесли з одного закону в інший. От в чому вся суть брехні. Реалізувати імпічмент, в принципі, неможливо до того моменту, ну хіба що коли Зеленський втече, а під натиском Майдану, там все, після війни, зрозуміло, весь, вся Україна буде бурлити, і ті, хто в парламенті, навіть його представники, будуть стояти на задніх лапках і казати: народ, народ, ви кажіть нам, що робити, а ми зробимо. От тоді на імпічмент можуть знайтися голоси. Зараз це неможливо. Тому це є великий блеф і велика зелена брехня. Всі це знали, ніхто на цьому не спекулював, тільки Зеленський почав на цьому спекулювати. От така історія. Так, наступне питання. Розкажіть, будь ласка, хто такий Маркус? Для чого нас привчають до нього в інформаційному полі? Він майбутній депутат? Я думаю, що він, можливо, майбутній лідер парламентської фракції. Давайте так. Я маю певні принципи. Тих, хто воюють, навіть якщо вони для мене є затятими політичними опонентами, я стараюсь не критикувати. Але в випадку Маркуса, ну він все-таки десь він є старшим сержантом певної бригади. Воює він, воює, не воює, я не знаю. Я знаю одне. От мій колега Тарас Березовець, офіцер, На фронті з травня місяця минулого року Тарас Березовець за рік, перебу... більше року перебування на фронті, дістав відпустку одну в десять днів, і це єдині десять днів, коли він покинув фронт і прибув до Києва. десять днів за рік. Ні одного разу офіцер, капітан не зміг покинути фронт і приїхати до Києва, зустрітися з рідними, прийти на телеканал свій, там, тому подібне. Ні разу. Скільки часу пан Маркус проводить в Києві? Ну, слухайте, ми маємо інших прикладів, отих фальшивих, фейкових військових, на яких зараз влада піариться. Ну, Маркус з них хоча б трохи краще, бо він все-таки реально на фронті є. Але він регулярно тут. Він використовується для політичних процесів. Для чого? Я вже не раз казав. Наша влада готується на наступні вибори ставку робити не на слугу, на слуг Зеленського. Вони вже спалені. Так, відразу після виборів за них ще щось може натягнути, але партія Шуляк має бути громовідводом. Вона має на себе відводити ненависть людей. Можливо, і пройде в парламент по мінімуму, але тільки ненависть. Туди мають все сміття зсунути. А натомість мають піти партія фальшивих волонтерів Притула. Там будуть найбільш, найжорсткіші, найхамовитіші. Там будуть такі, що будуть вгору вам чіплятися. Подивіться на сьогодні на Притулине оточення. Це буде най... одне щось найпаскудніших. Там буде партія хороших русських імені Арестовича. Русських в Україні, прорусських, скажімо так. Там буде, можливо, партія, ну, скажімо так, диванних любителів військових. Навколо дуже серйозно Буданов роблять політичну кар'єру. Його розкручують саме як політика, як лідера певного партії, але ну, в нього не виходить перше. Друге, ну навколо нього такий, такий російський треш, Червоненка, Шевченка, Гогілашвілі, там оті нагороди різним там, ну, сумнівної поведінки людям і тому подібне. Але я думаю, що там буде якась партія, якою потягнуть певне середовище, яке на дивані сидить, слухає Буданова і вірить, що це армія. І буде партія лояльних військових. І я думаю, що Маркуса готують як на обличчя тієї партії. Чи він буде лідером? Думаю, ні. Тому що у Маркуса є певна особливість, зараз я про неї скажу, яка мені все-таки подобається. І це означає, що йому не дадуть можливості стати лідером. Його зроблять обличчям, одним з облич тієї партії. І заведуть лояльних військових. Серед них більша половина, ну як лояльних? Лояльних там буде чоловік десять. Військових, верніше, вибачаюся, буде чоловік десять. А просто лояльних будуть решта. Там будуть якісь воєнкоми, там будуть якісь тилові щурі. Але їх будуть прикривати кількома справжніми військовими. Чому я не хочу говорити в негативі про Маркуса? Я колись поставив питання трьом публічним особам.
Притула, Чмут і Маркус. Тоді, коли почалося переслідування, відкриття кримінальних справ проти генерала Кривоноса, який врятував Київ, я поставив, висловіться з цього приводу. Притулинські, ми бачимо, ці обливають брудом всіх, хто рятував Україну. Це, це, ну, це гірше, я навіть не знаю, з ким це порівнювати. Згадайте, що вони про Червінського писали все. Чмут тихенький, лояльний, він владу, борони Боже, зачепити. Він підігрує владі, що влада скаже, те він говорить. І він так само змовчав. Єдиний Маркус відразу відповів там, ну, з тої відповіді толку було мало, а розумієте, але це була позиція. Він відповів, він висловив солідарність Кривоносу, там сказав, що для нього честь, що він мав можливість з ним бути знайомий, десь ніби служив навіть з ним. І тому в мене залишається розуміння, ця людина має все-таки трошки гідності. Я не знаю, як він себе буде поводити далі, але поки що мені не хочеться його критикувати, мені хочеться зберегти якийсь певний момент респекту, хоча я розумію, що партію будуть створювати. І очолювати мені не Маркус, а ті, хто будуть очолювати, будуть і вести виключно на лояльне стопроцентне виконання всіх забаганок Єрмака, Татарова і інших. А Маркус має стати обличчям. От я вам дав такі, знаєте, неоднорідну річ. Є люди, які от мене в коментарях відразу починають писати. От я десь там висловився, я про Сирського негативно висловлююся, але я висловився, ну, стримано, що Сирський хороший, там, скажімо, оперативно-тактичного рівня, а його пробують зробити стратегічним, де він круглий нуль. Там Залужний, там Забродський, там мав бути Муженко. Але коли я хоч трошечки Сирського похвалив, на мене відразу певні люди накинулися. Знаєте, я не роблю все чорне чи біле. Все чорне – це Зеленський, це Єрмак, це Татаров, це Притула, там нема білого, там тільки чорне. Коли ми говоримо про інших, там є різні відтінки. От Маркус для мене не чорне, Маркус для мене відтінки. Хоча це є, звичайно, це є людина, яка буде працювати на владу на наступних виборах і буде руйнувати патріотичне середовище. Це погано, це сумно. Ну, але що поробиш? Ми допустили це. В дев'ятнадцятому році не треба було обирати ворога на президентську посаду. Пішли далі. Ну, тут є питання про те, що нібито чи то президент, чи прем'єр Польщі сказав колись після Євротура, ну, я так розумію, травневого, Зеленському, щоб той подав у відставку. Ну, сам автор пише, що не знає, чи це правда чи ні, і я сумніваюся. Я не думаю, щоб саме так казали, а якщо казали, то дуже закритому колі такі речі назовсім, назовні, мабуть, би не вийшли. Але, питається автор, чи це перше можливо юридично, і чи, як би це виглядало от в обмін на те, що Зеленський подає у відставку, здає <clears throat> там Єрмака, Коломойського, Татарова та інших здає під правосуддя е, західне, <clears throat> і за це ми дістаємо НАТО, максимальну підтримку в озброєннях, членство в Євросоюзі і все інше. Ну, давайте так. Перше.
Чи це можливо юридично? Все можливо. І незалежно, під час війни це теж можливо. В будь-який момент Конституція не визначає під час війни, не під час війни. Президент може стати, ну, недієздатним або відмовитися виконувати свої повноваження. Тоді формально повноваження переходять до спікера. Ну, спікер у нас, звичайно, ми розуміємо, не подаруночок, але він під контролем Єрмака. А далі, а далі почалося б, де-факто, те, що відбулося в лютому чотирнадцятого року. Янукович втік, формально повноваження мали перейти до Рибака, партія регіонів, але Рибак відразу відмовився від повноважень добровільно, його після того більше ніхто не рушив, до нього претензій не було, хоча мали підстави. І далі очолив Верховну Раду Турчинов, прем'єр-міністром став Яценюк, Турчинов став виконуючим обов'язки президента. От я думаю, що якби Зеленський відмовився під впливом військових, під певним тиском західних союзників, я думаю, що відразу аналог Рибака сьогоднішній, е, Стефанчук відразу би втік, можливо, втік би Корнієнко або погодився б виконати завдання, яке б йому поставили від суспільства. Це має бути хтось, очільник має бути хтось з парламенту. Я думаю, що було б рішення про призначення в такому випадку Порошенка під тиском суспільства. Він би очолив парламент, став би виконуючим обов'язки президента згідно з Конституцією, мав би прямий діалог з військовими, і це було б, по суті, напіввійськове правління. Це була б ідеальна ситуація, і Зеленському за таке могли б дуже багато що пробачити. Ну, принаймні, йому могли дати гарантію недоторканості, якби він повернув хоча б частину вкраденого. Але він цього не зробить. Він зараз поглиблює прірву, він ускладнює ситуацію. Про те, чи може він піти добровільно у відставку, я вже відповідав в іншому колись питанні. Він не може піти, йому не даде, не дає оточення. В крайньому випадку він може втекти, як Янукович. Але до цього це буде тільки після закінчення війни, після фальсифікації виборів, після того, якщо почнеться після фальсифікації виборів, не відразу після війни, почнеться новий Майдан. От тоді, я думаю, він втече, і тоді у нас можуть відбутися дуже серйозні зміни. Зараз поки що юридично це абсолютно можливо. На фактом, ну, це навряд. Чи це вплине на НАТО, Європейський Союз? Ні, не вплине. Це зніме один головний, ну, перешкоду, тому що разом з Зеленським повтікають всі кроти, всі реваншисти, з якими нас ні туди, ні туди не приймуть. Але нам для того, щоб вступити, треба відповідати критеріям. Слухайте, ну Америка вже от зараз вже дуже чітко сказала, а вона ключова в вирішеннях питання по НАТО. І в Європейському Союзі сказали, ви маєте бути такими, щоб відповідати критеріям. Більше НАТО не прийме країну, яка політично не готова. У нас армія найкраща, але в нас країна не може бути членом НАТО, тому що в нас Білорусь. Білорусь можете зробити її найбільш бойову, найкращу армію. Вона не може бути членом НАТО, тому що вона не відповідає жодному стандарту. Вона Ну, давайте все, вже не буду далі робити порівняння, тому що можу занадто далеко зайти з нашими бубочками. Закінчили з цим, ідемо далі. Які є нині в українській опозиції або громадян України важелі можливості, щоб внести до списку санкцій решту рахунків та майна за кордоном кремлівських кротів і корупціонерів? Значить, мова йде зараз в цьому питанні не про рашистів. Мова йде про українських громадян, українських урядовців, українських депутатів, які є московськими кротами, які є корупціонерами, розкрадачами, які повиводили офшори мільярди. Ну, хто, згадайте, на отій карикатурі на американських виданнях Panama Papers про лідерів офшорного виведення капіталів був на самій верхівці. Там такий малюнок, такий ніби вершина айсберга, а на самій верхівці був Володимир Зеленський. Тому перший, проти кого треба вводити санкції, Володимир Зеленський. Хто веде санкції проти президента країни, яка офіційно оголошена союзником Заходу, який не завдяки, а всупереч волі цієї влади, цих кротів, цих реваншистів, допомагає всіми можливими силами? Ну ніхто не веде. Доки закінчиться війна, цього не буде. Коли закінчиться війна, подивимося, але, розумієте, їм теж треба звітувати перед своїми народами. І занадто агресивно, явно показати, що дивіться, які мерзотники ті, кому ми допомагали ці роки і дали їм понад, ну, загально там буде вже сума на той момент десь поза сто мільярдів доларів, ну, знаєте, теж буде важко. Тому це буде якийсь тихий перехідний похід від допомоги, яка ще якийсь час буде тривати, до її скорочення, звуження, до санкційних процедур, до обмеження в'їзду, до арешту тих рахунків і тому подібне. Але реально санкції будуть тільки проти тих, хто попався на відмивання брудних грошей на території С Ш А. Будьмо свідомі, там є свої процедури, і лізти в чужу країну, десь, де є офшорні рахунки, вони навряд чи стануть. Дуже коротке питання, в нас лишилося менше, трошки більше хвилини. Пане Тарасе, наскільки, на вашу думку, зміняться відносини С Ш А з К Н Р після прийому Байденом посла К Н Р? Трошки навпаки. Байден прийняв посла К Н Р дуже демонстративно, показово після зміни взаємовідносин з Китаєм. Чи Китай перестане підтримувати тихо Росію? Ні, не перестане. Чи Китай перестане тихаря вести торгівлю з Росією? Ні, не перестане. Вони дивляться на свої інтереси. Але Байден про це дуже чітко висловився. Каже, я поговорив з Сі Цзіньпіном, я йому сказав, будьте обережні. Будьте обережні, ви можете дуже багато втратити. І Сі Цзіньпін це розуміє, торгівельний баланс має значення. Сі Цзіньпін іноді пробує грозитися то Тайваню, то підтримкою Ірану, то підтримкою Росії, але він знає свою межу, він знає, що він може втратити. Байден на цьому вміло зіграв. Зараз візит Блінкена – це є певний момент розрядки, який не означає, що все буде гладко, все буде гарно, все буде ідеально. Там будуть загострення, вони зараз відбуваються. Але це означає, що пішла певна розрядка Заходом, там, де є основне протистояння, стратегічне протистояння. І тому я думаю, що це для Росії поганий сигнал, для нас хороший, але це дуже на далеку перспективу. На цьому я закінчую сьогоднішній випуск відповідей. тридцять хвилин у нас було. Вони промайнули просто миттєво. Слава Україні! Чекаємо перемог, віримо в Зе Се У.